Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде таке немаленьке відео. Чому? Тому що хочу трошки прорекламувати себе. В тому плані, що є на продаж контролери. Хто давно на мене підписан, знаєте, що я розробляю контролери для керування курником. Деякий час не було часу до цього, тому що комбікорм мене повністю, я їм займався і він, коротше, <laughs> весь мій час забрав. Потім переїзди, потім хвороби, зараз є час. І трошечки спочатку розповім, що я, де я, чи може щось комусь цікаво буде послухати. Останнє відео знімав там, де розповів за свою болячку, за серце. <laughs> 99,9% коментарів було підтримки. Це нереально круто, це ну клас. Велике дякую, ви круті, ну супер. Багато хто навіть рекомендації дав, багато хто писав у лічку. Поки що я операцію не зробив на тому тижні. Ну, тобто, я прислухався до порад багатьох. Я був в інституті серця, там сказали робити операцію заміна клапану. Вирішив послухати ще одну думку і поїхав в інститут Амосова. Там я зробив, мені треба було, ну, как бы нужно було зробити, на велике я їздив. Тест показав ішемічна хвороба, положительний результат. Треба коронографію робити. Ну, буде операція, буде коронографія, все зразу, ну, все гамузом. І потім у кардіолога був, і кардіолог порекомендував до кардіохірурга. Сьогодні їздив, прямо от сьогодні зранку поїхав до хірурга, поспілкувався. Ну, будемо з дружиною приймати рішення. Мабуть, тиждень і вже рішення буде якесь. Чи буду так ходити, чи буду оперуватися. Це по поводу хвороби. По поводу свого життя, поки що ніде не працюю, шукаю працю. Тут на місці ніхто нічого не запропонував. Їздив на співбесіду. <laughs> Є у Києві компанія ВАДА, латинськими буквами так, ВАДА. Мені дуже сподобалось как бы, їх сайт, там, ну, как бы моя тема. Вони роблять обладнання для промислових курників і свинарства. Пройшов HR-менеджера, потім спілкування було через декілька днів з головою направлення. <laughs> Співбесіда вийшла, ну, співбесіда класно вийшла, тому що я її робив. <laughs> Так вийшло, що я для себе вирішив, що я пойду туди працювати, тільки якщо вони будуть зацікавлені моєю темою, і ну, то, що моєю темою, а розвитку направлення как это, cage free, тобто курка без кліток. В Україні поки що така компанія такою потужністю, як там, от, наприклад, є компанія Ventura, багато хто знає, ця ВАДА. Вони роблять тільки клітки для великих птахокомплексів, там від 20, від 40 тисяч курей і так далі. А от курка без клітки ніхто таке не робить. Тобто ми, звичайні люди, самі щось там мудруємо. Тобто я про такі курники, як от 3 роки на каналі у себе показую, як за кордоном, це мобільні курники, це стаціонарні курники, де кури тримаються на модулі, де поїння і годівля знаходиться на модулі. Вони в три яруси там сплять, живуть, але виходять, вони рухаються, є моторика, і вони виходять, скажіть, на волю, на травичку, ну, куди завгодно. Ці яйця повинні коштувати дорожче, і ці яйця для маленьких господарств можна, ну, легше продати. Тобто я до того, що якщо ви, от у мене багато хто питає, от хочу почати 1000 курей взяти, 2000 курей, і всі хочуть в клітках. То в мене одне таке, ну, как би, без питань, я кліткам нічого поганого відношення не маю, просто завжди потім питання. Так, все можна, можу порахувати вентиляцію, освітлення, там, що треба, як, консультацію надати, якби, за винагороду можна все. Але перше питання перед тим, як ми почнемо з вами спілкуватись, скажіть, от у вас буде 1000 курей, а вони будуть давати 800 яєць на день. Кожен божий день. А ці яйця треба буде продавати оптом. Ну, у вас не вийде на ринку там продавати, чи кудись біля хати, чи з дому, ну ніяк. 800 яєць кожен божий день, наприклад. Ну там взимку буде там 650, неважливо, давайте по максимуму брати. То я от кажу, ви будете ці яйця продавати десь у магазин, в якусь торговельну точку. От приходите ви і приходите, скажімо так, людина, яка, наприклад, Ясен Світ, там, Квоч, ну, різні там є компанії, МПХ, там, от вони промисловість, да? От у них в клітках кури і яйце несуть. Вони пропонують в магазин це яйце, наприклад, по там, 2,90, по 3 гривні. А ви по 3, вам не вигідно. Ну, тобто у вас собівартість яйця на сьогоднішній день, якщо все класно, там 2,5 гривні. А плюс його треба привезти до людини, за доставку ж ніхто не сплачує. Тобто, щоб ваші кури знесли яйця і промисловість. В чому різниця? Чому повинні від ваших курей яйця купляти? Якщо у вас те ж саме, що кури жили в клітках, і у них в клітках.
Годівля різна. А чому у них погана годівля? Откуда ви знаєте? Ви що там? Відео знімали, взяли аналіз. Скажете, що вони антибіотиком годують курей? Ні, не годують. Я вже багато разів розповідав, що аби в годівлі були антибіотики, то якийсь конкурент це би дізнався, зробив аналіз, і ту людину або ту промисловість би закрили, тому що антибіотики це, ну, вживати на постійній основі курям, і щоб антибіотик був в м'ясі чи яйці, це заборонено. Тобто, ну, і антибіотика немає. Так от, тільки ваша конкурентна способність маленьких господарств, наприклад, ну я не кажу там 50 курей, я кажу там, наприклад, 500, 1000, 2000 курей. В тому, що ви кажете, а у вас cage free, ну тобто без кліток, вільна від кліток курка. Тому ви продаєте по 4, а вони по 3. І ви на цю гривню якось можете конкурувати. А коли, не знаю, буде, наприклад, кордон відкритий, ну не то, що, а дадуть квоти і яйця від промисловості поїдуть за кордон, то яйце буде здорожче, ну як от було, да, там 3-4 місяці тому. Яйце піде угору, а ви ще більше будете заробляти. Тільки так. Так ось, <laughs> повернемося до ВАДИ. Їхав туди, думаю, що якщо от я очолю це, і в мене для цього є медійність, в мене є знання і дуже великі знання. Я не просто приходжу, їм треба був менеджер. Ну, тобто менеджер — це просто людина, яка хоче продавати, її будуть вчити, і вона потім буде по телефону щось там алло-алло, купить у нас клітки, ми там такі круті. А я іменно запроваджу це. То я <laughs> робив співбесіду. Людина, начальник виходить, це, ну, главний маркетолог, скажімо так, він захопився, сказав, що побалакаємо з начальником, з головним. Поки ми йшли, був начальник, ну, коротше, начальнику не зайшло. То я відмовився, не пішов працювати, тому що просто сидіти з комп'ютером і витрачати час на те, щоб алло, добрий день, купити. Ну, я поки що себе так не бачу. Я бачу, що я можу це вже продавати сьогодні, якщо якась компанія скаже, от у нас є обладнання, у нас є от-от, Сашко, давай співпрацювати, я би міг продавати. Ну, такий був досвід, скажімо так, співбесіди. Давно їх не проходив, 18 років не було у мене співбесід. І не було, <laughs> тому що я її робив. Так, і що хочу сказати. Зараз буде відео за контролер. Покажу, яка ціна на нього, що він вміє. І в опису до відео буде посилання. Я почав знов продавати смаколики для курей. Ну, тобто, ну, поки що я продаю, а потім, коли буде операція, я буду на реабілітації, то в мене Оксанка зможе це все відправляти. Я все закупив, це <laughs> Тобто я продаю зараз премікси, органічну хімію, премікси, ферменти, підкислювачі, як рідкі, так і сухі. Також для разнообразия взяв підкислювач для кролів, Кроноцит Л. Це єдиний існуючий на сьогоднішній день підкислювач, який, якщо ми даємо кролям на постійній основі, не треба вакцинація від кокцидіозу. Рідкий фосфор, тобто кальцій-фосфор. Буде посилання, як завжди, на мою спільноту. Я там багато, я там завжди. Трошечки весна, початок сезону, трошки спільнота починає. Ну, всі спільноти курячі зараз зростають, тому що люди починають інкубувати, починають питання ставити. Буде посилання на спільноту і на OLX майданчик. Там у мене 10 оголошень. Можна подивитися, що я продаю, яка ціна. І мій контакт буде в OLX. Ну що, давайте подивимось за контролер. Пропоную вам чотирьохканальний контролер. Їх два штуки в наявності є, нові, тільки зроблені, перші в цьому році. Ось так гарно виглядають. Це кнопочки, щоб вмикати окремо кожен канал, якщо треба, без електроніки. Датчик температури до кожного йде. І зараз покажу. Ось так воно виглядає внутрі. Моя лейба і екранчик. На цьому екранчику буде видно, який канал зараз навантажений і яка температура. Давайте під'єднаю, покажу, як воно внутрі виглядає і як вони налаштовуються і що вони можуть. Ось так він виглядає, коли ми подали напругу. На моніторі ми бачимо, який канал працює, який ні. Другий та четвертий зараз працюють, 220 на них виходить. Запрограмував зараз так, просто так, щоб ми чули, як працює реле, як воно вмикає і вимикає. Бачите, воно працює. Єдине, що зараз ми з вами перевіримо. Четвертий канал працює від термодатчика. Поки не буде 10 градусів і амплітуда у нас 1 градус, поки не буде 10 градусів, четвертий канал працює, ну, начебто ми даємо тепло в наш курник. Зараз беремо, бачимо 9 градусів, 10 і на 11, коли було градусів, воно вимикається. Я дельту встановив 1 градус. Дельту можна встановлювати будь-яку, 2 градуса, 3, щоб постійно воно не вимикалося. Зараз він остине і четвертий канал буде працювати. І також, ви бачили вверху, є кнопочки. От четвертий канал, наприклад, ми подали напругу на нього без програми. Ось так він виглядає снаружи. Давайте відкрию зараз і побачимо, що у нас внутрі за начинка.
Це його нутрощі. 220 подається просто на клемник. Неважливо, куди буде фаза, куди 0. Йому не принципово. Ось 4 канала, в нього 4 виходи. Не треба зажимати викруткою, тобто у нас є клемник. Перший канал, другий, третій, четвертий. Це у нас мозги. Показує воно синеньке, що Wi-Fi працює і який канал вмикається, вимикається. Ось так він виглядає. Це у нас тут під'єднується, тобто можна вимикати дуже гарно, дуже зручно. Можна вимикати у нас термодатчик. Їх може бути два, але ми зробили поки що один. Якщо треба, то можна зробити і два. Тепер давайте подивимось, як він налаштовується. Інтерфейс виглядає отак. Хто на мене підписан, бачив вже в нього і, ну, його, і є клієнти, хто вже замовляв в ті роки. 4 канала. Зараз у нас, бачите, перший канал працює від програми. У нього циклічний таймер стоїть, і він хвилину працює, хвилину не працює. Ми можемо просто вмикнути. От ми його вмикнули. Можемо просто вимкнути. Можемо знову вмикнути. І можемо задати програму. В чому унікальність цього мого виробу? В тому, що незалежно від каналу, будь-який канал ви можете налаштувати на нього свою програму. Ну, тобто, на перший канал ми можемо сказати, щоб він працював від терморегулятора, щоб він, наприклад, по розкладу, добовий таймер або циклічність. Тобто немає прив'язки, що, наприклад, тільки перший канал працює від термодатчика. Ні. Повністю універсальність, програмуємо будь-який канал. Програмуємо от на 4 різних цикла. Любий канал. Це перше. По-друге, в чому в ньому є ще унікальність, що ми можемо отут розклад зробити. І ми можемо розклад задати від 1 секунди. Тобто він може на якийсь із каналів, який ви виберете, подавати, наприклад, сигнал всього 5 секунд, 7 секунд, 11, скільки завгодно до 3600 секунд. Ну, це максималка. Тобто годину. Всі китайські чи ті, що пропонують наша промисловість, вони програмуються від 1 хвилини. Програмуються від 1 секунди, якщо треба. Це друга унікальність. Третя унікальність, що немає світла, подали світло, і йому не треба ні Wi-Fi, ні Bluetooth, ні якийсь застосунок. Нічого не треба, у нього є годинник, є батарейка, він все запам'ятовує, дали світло, і він далі працює. Ось так.
На сьогоднішній день чотирьохканальний контролер коштує 4,5 тисячі гривень. Елегантна, сучасна. Не треба 4 розетки робити, не треба на них цепляти 4 електрорегулятора якийсь, чи механічний, чи електричний. Тим паче, що механіка, вона, коли немає світла, час збивається. Один блочок, заходить до нього живлення, можна зверху зробити отвір, заходить живлення, виходить 4 дроти, все, розводку зробили і нічого не треба. Дуже красиво, нічого не сторчить, ні за чого ви не зацепитесь. Зараз перевіримо, четвертий працює, да? Давайте температуру подимемо, поки балакаємо. Рекомендую такі контролери встановлювати не в приміщенні, а десь, ну, скажімо так, в тамбурі. Бачите, працює, все працює. Зараз 4 всі вимкнуті. Так, співпало. Є напруга. Добренько. Дуже класно. Так, що сказав, нічого не сторчить. Елегантно в тамбурі встановили. Чому в тамбурі? Щоб вологість на нього не вплинула, щоб, не знаю, пилюку він не хапав там. Ну, і зайшли, все бачимо. Налаштування раз зробили, і воно все працює. Світло пропало, потім дали світло, все знову працює, не треба налаштовувати. Дуже класно. Наступного тижня буде один контролер на 8 каналів. Восьмерочка буде. Ціна його буде 7500. Кому треба, вже можна предзамовлення робити. Можна обладнати його, наприклад, двома датчиками, якщо треба. Ну, я не знаю навіщо. Одного достатньо. Що ще по цьому контролеру із техніки? Бажано більше, ніж кіловат не давати напругу. Тобто контролер начебто кожен вихід на 5 ампер. Рекомендую не більше, ніж 800 Вт. Тобто якийсь обігрівач на нього повісити не вийде. Він на це не розрахований. Ще термодатчик може працювати на пониження температури. Тобто на нього можна повісити витяжний вентилятор. Температура піднялась більше, наприклад, 30 градусів, вмикається вентилятор. Це він теж вміє. Ось така ціна на контролер. 4,5 тисячі гривень, 4 канала. Буде ще вісімка наступного тижня 7500. Дуже крута річ, автономна. Будь ласка, щоб порівняти з чимось, гугліть, шукайте, а є якийсь такий аналог.
Не просто розетка одна, тому що я не позиціоную себе як конкурент електророзеток. Тому що, ну, уявіть, да, бачили мій контролер, гарненький, класний, через телефон все настроїли, є датчик, і будь-який канал можна налаштувати як завгодно. Як, ну, що, от кожен канал автономний, можна так сказати. З розетками не конкурую, тому що красота і 4 сторчачих розетки, 4 розетки буде проводка, буде все сторчать, воно буде внутрі, воно буде в пилу, за нього буде цеплятися, налаштувати буде в них батарейка не буде. Ну таке. І как бы от красота, да? Тобто це те ж саме, що щоти і, наприклад, комп'ютер, да? От щось таке. Тому погугліть, а є щось на кшталт такого, і яка його ціна. І потім вже ви дасте собі відповідь, дорого це недорого. Ну ось так. Трошечки почав щось продавати, тому що четвертий місяць без роботи це дуже накладно на гаманець. <laughs> Нереально накладно. Життя не дешеве, попереду операція, реабілітація. І все ж таки я та людина, котра без праці, ну дуже важко, дуже важко. І я так зрозумів, що ну от у мене виходить працювати на себе і виходить втілювати свої мрії, ідеї. Їх дуже багато, нереально велика кількість. Зараз люди, дехто будує курники, пишуть мені в приват, там консультацію даю. Не безкоштовно, дякую. Тобто там как би люди згодні на ці ціни. І люди будуються. Тобто ті би знання і когось би от така от фірма, якої є це обладнання, чи з кимось разом, ми би перші були, хто б створив би отаке тримання на модулі, автоматизована годівля. Ну, все було б класно, чудово, не просто от кустарщина, а от класно. І якщо людині треба, наприклад, вона телефонує, каже, мені модуль, у мене курник такий-то, такий-то, мені модуль, наприклад, 4-метровий. Наше виробництво робить цей модуль, розбирає, складає, навантажне відділення, людина потім скручує, і в нього все є, тому що в нас господарі з руками, вони можуть таке скрутити, зібрати, їм треба тільки це розрахувати, продати, і в нього буде, ну, скажімо так, вільний час із-за того, що це буде сучасно. Нещодавно людина там питала 500 курей, скільки часу треба. Я говорю, якщо все зробити з розумом, з автоматикою, то 500 курей це у вас буде займати десь 2 години часу на день. 2 години часу у вас отаке господарство. Круто, круто. Все, не буду забирати ваш час, побіг далі. Всім пока.